Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам новенькі рослинки, які я нещодавно придбала. Десь чотири дні тому я отримала їх і хотіла зняти розпаковку посилочки, але отримала їх уже пізно ввечері і не хотіла вже знімати при штучному освітленні. Тому знімаю зараз, сонечко якраз на дворі так тепло, гарно, тут так <laughs> пригріває, навіть, навіть занадто пригріває у мене на балкончику. Це свіжозрізи, свіжозрізи дісхідій. Зараз я вам їх покажу. Ось такі малявочки приїхали до мене. Гарненькі, гарненькі, дуже-дуже гарненькі. Так, ось такі чотири свіжозрізи. Є у мене у колекції дві дисхідії, і вони мені дуже-дуже подобаються. Непримхливі рослинки абсолютно. І оскільки я люблю ампельні рослини, вирішила взяти ще ось такі красуньки. Дуже мені вони сподобались, бачила фото, відео інших блогерів, дуже гарні. Так, почну з цієї. Ось така гарненька дисхідія русифолія. Це дисхідія варігатна, вона, у неї такий, бачите, більш такий якийсь срібний листочок. І по краю він іде трішки такий, як біленький. Така по краю варігатність у неї є. Ось на такому ось крайньому листочку, ось на крайніх листочках більше так видно. Дуже гарна рослинка. Ще вона називається, її, на неї кажуть, мільйон сердець. Є зелена форма, там більші листочки, на цій дуже-дуже міленькі. <laughs> Я сподівалася, вона буде більша, вона виявилася взагалі така малюсінька, ось такі маленькі листочки в неї. Дуже класна. Не знаю, можливо, я її поріжу на частинки і посажу у горщик, щоб був пишний кущик. Щоб така пишна була рослинка. Бачите, тут отака гілочка десь сантиметрів десять. Квітне вона такими маленькими біленькими квіточками. Ось такі гарні рослинки, дуже мені подобаються, вони схожі на хої чимось. От також у них є такі повітряні корінці, дуже вони класно вкорінюються. Листочки такі сукулентні, товстенькі. Ну, в общем, рослинка супер. Так, наступна, наступна ось теж дуже-дуже така гарна дисхідійка, ось така. Теж варігатна. Це дисхідія Іоанта White Diamond. Ось така класна. Листочки в неї теж плотненькі, така ніжна-ніжна вона.
Дуже гарна, бачила фото великих уже рослин, таких ампельних, такі довгі звисають гілки в них, такі варігатні, іноді вона може випускати взагалі білі гілки з білими листочками. Ну, теж придає таке, таку рослині чарівність таку. Дуже така класна, подобається також мені дуже-дуже гарна. Можливо, також її на декілька поріжу частин. Ну, скільки тут? Тут чотири вузла, ну, на дві частини, можливо, на декілька я не поріжу, мабуть, а на дві частинки можна її розрізати і вкорінити. Гарненька дуже, також мені подобається. І ось така класна також це овата. Ось така в неї такі листочки, як кавунчики смугасті. Дуже також гарна. Ну, в основному ці всі дисхідії квітнуть біленькими квіточками. Ось тільки оця у мене. Маленький, бачите, такий зрізик, манюні-манюні, зараз і про нього розповім. Так, овата, класна, супер вообще, отакі листочки у неї гарні. Полосаті. Дуже класна. <clears throat> Скільки тут у мене? Раз, два, три, чотири. Чотири також. Дякую продавцю. Вона е, продала мені, я замовляла три вузла, вона мені позрізала чотири вузла, чотири вузлики. Дуже класні рослинки, я задоволена. Буду вкорінювати, садити. І сподіваюсь, на весну вже буду мати такі вже трішки підрощі рослинки, буду вам їх показувати. Так, і ще одна, теж гарнюсінька, отака малюська, подивіться, манюнька-манюнька. Ось така гребінчаста. Вона чим цікава? По-перше, у неї квіточки такого червоного кольору, чи малинового, червоного, вона різні фото бачила. І ще вона випускає, нарощує такі іноді листочки, вони такі, як, як подушки, такі, прямо, знаєте, всередині вони пусті. Бачила про неї відео, що, виявляється, ці листочки, це вона такі робить, вирощує домики, будиночки для мурах. Я так розумію, для того, щоб ці мурахи її запилювали. Дуже прикольна рослина така, бачила і відео про неї, теж захотіла мати таку в колекції. Дуже цікаво. Навіть якщо вона і не нарощує таких листочків, вона також виглядає дуже декоративно. Такі в неї сукулентні також листочки класні. І квіточки яскраві, червоні. Ось такі гарненькі в мене рослинки. Такі класні, все-таки от оці е, покупки такі, вони піднімають настрій.
Дуже гарненькі. У мене ще, ну, хто дивиться мої відео, знає, бачили вже мої дисхідії. Ось така дисхідія Гері в мене. Я, у неї буває, вона випускає такі гілки лисі без, без листочків. Отак буває, вона випускає. То я їх обрізаю, і вона ось почала кущитися. Я їх пообрізала нещодавно, вона почала видавати вон, е, молоді приростики. Ось такі, бачите, дуже такі красиві, з такими більш рожевими листочками, гарненька. Також у мене ще є, зараз покажу, ще одна, хто не бачив. Так, це моя нумілярія. Ось отак вона вже розрослась. Також дуже-дуже класна така. Листочки такі в неї кругленькі, товстенькі. Непримхливі рослинки. Дуже гарно ростуть. Такі класні. Чимось схожа вона мені на хою. Хою, хою також у мене є мілколисна. Ой, забула назву. Ну, різко вишибло назву. Ось такі вони гарненькі. Так що буду вирощувати. Зараз поставлю їх у водичку, щоб вони не пересихали. Не пересихали, тому що сонце тут, хоч на дворі вже похолодало, а сонечко тут на балконі, ну прям пече, аж спекотно. Що я ще хотіла вам показати? У мене розквітли гібіскуси мої вуличні. <laughs> Вони вуличні, ну вони у мене в квартиру пере... перекочували в мене, до мене в квартиру, тому що це гібіскуси, які я вам вже показувала, коли отримала посилочку. Це сирійські гібіскуси, але я їх так і не посадила, тому що вони дуже-дуже маленькі ще. Вони практично не наросли. От білий він постійно квітне в отакому маленькому стані. Отакий невеличкий живець, а він квітне, квітне і квітне. Були вони в мене спочатку на дачці, але я їх перевезла, вони, мабуть, все-таки будуть зимувати в мене в квартирі, можливо, тут на балконі, тут завжди прохолодно взимку, тому я думаю, вони тут перезимують, а потім я оберу їм місце гарне на дачці в себе і посажу, тому що ну, дуже маленькі. Дуже маленькі, я боюсь, щоб вони не пропали. Вони ще не, ну, видно, що вони в вегетації поки не почалась у них. Коріння, коріння не, не видно, щоб там якесь з'являлося. Ну, в общем, будуть поки в квартирі. Ось такий гарненький. Це white шифон. Дуже-дуже красивий такий, бачите, квітка величенька, хоча це ще не повний розмір. Коли вони маленькі, живці, вони квітують, можуть квітувати меншими квітками. А коли рослинка вже така підросла, зміцніла, в неї можуть вже виростати вже тоді ще крупніші бутони. У мадженти бутончик менший, Але він отакий, бачите, махровий, дуже гарний, як троянда. Такий колір красивий. Такий. І така ось, бачите, малесенька-малесенька рослинка, і вона квітне, квітне, квітне. Так що поки що вони будуть у мене в квартирі. Ось такі гарненькі. Ще ось дивіться, хто у мене тут квітне. Продовжує квітнути пурпурний Мартін. Ароматний, пахне. Класний, класний фаленопсис, отакий маленький, мініатюрний, дуже гарний. Ось таке сьогодні відео. Так що хай рослинки мої вкорінюються, потім їх посажу і буду ростити. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!